7 годин ранку. Така у нас температура, 4 градуси, дуже холодно. Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Я закриваю сезон із помідорами. То я позабираю, навіть буду брати такі гарні, великі, зараз все покажу, ось які беру. Зелені, хай вже лежать, доходять, ну що зробиш. Ось він зелений, він вже трошки поїжений. І гусінь їсть, слизні їдять. Треба забирати. Шкода, як пропаде, так ще якийсь колись салат зробити, так, з'їсти помідорчика. Тим більше цього року вони дуже дорогі. Я показувала в капусті, як багато слизнів. Обробляла біопрепаратами, нічого вони не дали. Помідори не обробляла і обробляти вже не буду. Що тут вже обробляти, треба забирати. Ось така температура, як я показала. Дуже холодно. Вночі холодно, туман, роса. Помідори будуть чорніти. До речі, я вже бачила, де зняла. Вже пішли ось такі. Це не травмоване нічого, це вже вони будуть псуватися. От. Що тут вже лишати? Треба, дівчата, їх забирати. Які зріли, які полежать, дійдуть. Ось. Тут уже хтось їх з'їсть, а не ми. А вони ще квітнуть. Вони ще квітнуть, вони ще гарні, зелені, але вже пізно. Дуже вже було цієї ночі холодно, і тому мені потрібно забирати помідори. Я не знаю, в кого яка температура, який регіон, а в мене вчасно не забрати, вони почорніють. Одного року не встигла. Було багато помідорів, я їх всі викинула, тому що вони за декілька днів почорніли. О, цього року я хочу встигнути забрати їх. Буває таке, вони до Нового року, до Різдва лежать в мене, доходять. Звісно, на смак це вже не той помідор, який зараз, який він дозріє на кущі. Але все рівно вони смачні. Зелені помідори відберу десь в ящик, в темне місце. Хай там собі потихеньку дозрівають, ні на що робити, як його тут лишати.
Кущі ще виривати не буду, хай собі ростуть, гарні, зелені, квітнуть. Побачимо, що воно буде з погодою, скільки воно тут буде цього тепла, які ці ночі будуть. Ну, таке вирвати завжди встигну. Тим більше лишаю тут маленькі помідорчики. В цьому році було дуже багато помідорів. Закруток наробили. Вчора закривала томатний сік, ще зробила томатної пасти. Оце сливочка. Фатіма, вони мене цього року найперші стали плодоносити. Та взагалі цього року у нас дуже ранні були помідори. Із середини червня ми вже стали збирати врожаї. Такі то вже й шкода лишать великі. Вони подобаються мені, загадка природи. Вони до самих морозів квітнуть, плодоносять. Перші були, я показувала, по 900 грам, дуже величезні. Це вже залишки. Та й після такої ночі це буде вже не один такий кущі гарні, зелені, листя, все-все з ними добре. А плоди вже починають, ось ще один. Ну, та й буду забирати, які кращі. А маленькі буду лишати, хай їдять. Їм теж щось треба. Що ж ми вже все з грядок, з городів позабирали. О, тут якраз і гарно хтось поїв. Їм теж їсти хочеться. Мене запитували в коментарях, які помідори садити, тому що скрізь тінь. Ну, от бачите, в мене тут і під деревом, щоб місце не пропадало, помідори ростуть. Я під деревом ранні, ранні, низькорослі, тому що пізні вони будуть і ці пізніше. Воно під деревом буде, але не так.
Як на сонечку, будуть пізніші, тому потрібно садити ранні сорти. Їх є багато різних. Це я таке під деревом, щоб місце не гуляло. Ось, як бачите, яблучка падали. Вони в цьому році всі осипалися. Ось такі. Тут ще й, ну, ці нехай ростуть. Видно, так, видно, сливочка. А ще ростуть маленькі. Ці заберу. А вони ще які. Вони ще думають, літо їм попереду. Ну, що ж вони на сонці такому випеклися, таке літо було, дощів не було. І ось такі врожайні. Дивлюся на свої помідори і думаю, наче їх хто чим покропив. На зелених видно. Ось дивіться, які вони. Це кожного, якого беру помідора, а він такий ось весь. Що це таке? Обробляла ще в червні місяці, в липні. Навіть не пам'ятаю, щоб я ні народними, ні хімією, нічим я їм вже не давала, нічим не обробляла. Вони такі в мене якісь всі. Що воно таке на цих помідорах? Не знаю, буде видно, не видно, як вона ось гусінь сидить помідорчикові. Зараз о, о, о. Ось вона. І така є, ось вони різні. То зелена в помідорі, а це. Уф. Ось такі. Більші так гризуть. Не дирки виїдають, а зверху об'їдає помідора. Ну, перці ті ще будуть, хай ростуть. Перці, баклажанчики. У мене ще й огірки не виривала, сітку не забирала, тому що там є огірочки, небагато, але попускали пасинки. Ось так, коли-неколи в салат зірвати, та є щось. А перці спала спека, вони стали ще кращі. Дуже багато перців на них. Ну, в цьому році посадила в два рази менше, як того року садила перчик. Ну, ось гірлянди. <laughs> Літає, літає. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. На все добре, до зустрічі!